Багато людей зараз лежать в лікарнях, мають діагнози, проблеми в житті і глядають вихід в якихось людях, речах або ще в чомусь, але вихід є в живій церкві Ісуса Христа. І одне з багатьох свідчень – це свідчення нашої сестри, яка мала тромб глибоких вен, які могли в будь-який момент відірватися і вбити її, мала також опухоль лівого яєчника, діагноз рак, і не могла сама ходити, передвігатися. Врачі розмахували руками і не знали, як їй допомогти. І коли вона прийняла в своєму житті Бога через проповідь Євангелія, після першого служіння вона вже змогла ходити. сорок років вона завагітніла, і лікарі говорили, щоб вона робила аборт, тому що ракові клітини могли ще більше розвиватися, а ще через такий вік вона могла просто не вижити. Але вона все одно народила дитину, і вона була здорова, і Господь її зцілив. І слава Богу, дійсно, тому приєднуйтесь до живої церкви, тому що в живій церкві є вихід.